Звертаючись із молитвою до Господа, Божої Матері чи певного святого, ми завжди уявляємо їхній світлий лик. А щоби нам було легше це робити, їхні образи втілено у святих іконах. Про ікони православного храму сьогодні піде мова у нашій програмі. Чи часто вам доводиться бувати в цьому соборі і до яких ікон любите приходити?
До Ніколая Угодника, бо я родився двадцять другого травня сорок шостого року, тройний праздник, День Ангела Микола Миколайович. Так що Ніколай Угодник, де я не їду в дорозі, в путі, він завжди мене охороняє, спаси і сохрани. Бо такі бували случаї, що життя знаходилось на грані смерті.
До Бога прийшов я, тому що вже так життя загнало в такий кут, що крім, окрім Бога не було до кого звертатися. І як сказано в дев'яностому псалмі, «Воззовет ко мне и услышу его». Я возвав до Бога, і Бог мене почув, і зараз в мене все стало нормально.
До яких ікон найчастіше ви прикладаєте?
Тут всі практично ті, що стоять в кіотах, старовинні, намолені ікони, так що великої різниці нема. Но особливо стараюсь приклонитись перед Святим Миколаєм, хорош-, хороша робота, а також рака з, з мощами Макарія.
Да икон каких прикладаю? Иисус Христос, Божья Матерь Казанская и Божья Матерь, ну и остальные также иконы. Но пока что, слава Богу, Бог дает здоровье. Мне семьдесят два года, а я хожу еще так нормально, чувствую себя.
До Бога, до Матері Божої, до Михайло Чудотворець, от, святий Пантелеймон такий. І, звісно, поминаю своїх, хто в мене померлих. Да.
Чи отримуєте те, про що просите?
Ну, душевний спокій, да.
Чи бували у вашому житті такі випадки, коли ви відчували, що вас святі вас, вам допомагали, підтримували вас?
Да, бувало. Я, звісно, багато ну, як, подорожувала, і коли в таких трудних ситуаціях я завжди зверталася. Мені наче Бог допомагав, <laughs> не знаю, поки я... Ну, в душі я вірю, що є якась сила, яка допомагає. От. Просто треба в це вірити.
Ікона – слово грецького походження і означає малюнок, образ, зображення. Культ ікони було офіційно прийнято сімсот шістдесят сьомого року на Сьомому Вселенському соборі у Нікеї, тому перші ікони в Україні були візантійського походження. Серед іконописців України одинадцятого-дванадцятого століть найбільше славився святий Алімпій Києво-Печерський. Цим періодом датуються і найдавніші ікони, які збереглися до нашого часу.
Деякі ікони були особливо шановані в Україні, славилися як чудотворні і часто ставали предметом воєнної здобичі або дарувань. Українці завжди мали у своїй оселі образи. Помешкань, де б не було святих зображень, раніше просто не існувало. Ікони були прикрашені рушниками, що свідчить про особливе шанування і ставлення до них господарів. Наші пращури були духовними і богомільними, адже саме звідси поширювалося хрещення східного світу. Дуже добре обізнаний з теорією, історією і практикою іконопису митрополит Черкаський Канівський Софроній, який пише ікони сам і знайомий з багатьма іконописцями.
Взагалі-то храм – це молитва, це дом молитви. А тому і сама живопис, і все, що є в храмі, воно повинно налаштовувати людину на молитовний стан. А тому я лічно, як іскусствовед, як іконописець, як ну, будівельник храмів, да, я налаштований так, що я хочу залучати людей, які прийдуть сюди, щоб вони не, роз, не любувалися тим чи другим сюжетом євангельської історії, а щоб вони прийшли, могли просто заспокоїтись, щоб весь живопис діяв однаково, будь то мученик, чи то будь то історична якась частинка від Євангелія, щоб в совокупності дала можливість людині в цьому світі так розсіяний зібрати своїми думками і, будемо так казати, своїм знанням, для чого вона зайшла в цей, в цей дом, в храм.
Як свідчить закон Божий, іконою чи образом називають зображення самого Бога, Богородиці, світлих ангелів чи святих угодників Божих. Зображення неодмінно освячується водою, бо так іконі подається благодать Святого Духа. Бувають ікони чудотворні, через які благодать Божа, що перебуває в них, проявляється навіть чудесами, приміром, зціленнями. Своє зображення дав нам і сам Спаситель. Умившись, він утер чистий лик свій рушником і чудесно зобразив його на цьому рушникові для хворого князя Авгаря, аби чоловік повірив у живого Бога і прийняв його. Коли хворий князь помолився перед цим нерукотворним образом Спасителя, то зцілився від хвороби. Бог – дух невидимий, але святим людям він являється видимим чином, тож на іконах і зображений в тому вигляді, в якому являвся. Приміром, Пресвятою Трійцею у вигляді трьох ангелів, які сидять за столом. Бог Отець являвся деяким пророкам у вигляді старця. Бог Син, як немовля на руках Пресвітлої і Пречистої Матері своєї, як учитель народу і творець чудес, який преображається, страждає на хресті, лежить у гробі, воскресає.
Бог Дух Святий зображується у вигляді голуба, як під час хрещення Спасителя в Йордані, або ж вогненних язиків, коли зійшов на святих апостолів у п'ятдесятий день після Воскресіння Ісуса Христа. Чи не найчастіше зображають на іконах Пресвяту Богородицю, тому що вона найближча до Бога і водночас близька до нас, велика і милосердна заступниця наша. Заради її великої материнської любові та чистої молитви Бог багато чого нам прощає і допомагає. Вродливими юнаками постають перед нами ангели на знак їхньої духовної краси. Ангельські крила означають, що вони швидко виконують волю Божу. На іконах зображаються і святі угодники Божі, які, живучи на землі, догодили Господові своєю праведністю. Тепер же, перебуваючи на небі з Богом, моляться за нас, людей земних, і допомагають нам. Навколо голів Спасителя, Божої Матері і святих угодників Божих сяє німб, світле коло як знак слави Божої, яка преображає і людину, що з'єдналася з Всевишнім. Тому добре, коли у храмі якомога більше ікон, котрі нагадують людям про світ живого Бога.
Взагалі-то храм, храм повністю розписується, і та е, живопис, яка з'являється на стіні храма, то це вже ікона. От. Хоча є розмежування поміж іконою і поміж настінним живописом. Є такі аналойні ікони, є ікони в кіотах, є ікони дарункові, є ікони маленьких форматів, то це вже потім появились. І, і ікона, ікона, яка має якесь особливе відношення. Або вона, або вона оновилась, або вона мироточила, або вона е, кровоточила, або е, так ікона по старовині, вона е, надзвичайно старовинна і е, відношення до неї особливо, де люди одержали, одна людина одержала від неї допомогу, коли зверталися. Так що тут, тому що не всі ікони, які є у храмі, не всі вони однаково, будемо так простою мовою говорити, однакового достоїнства. Але якщо вона написана, якщо вона написана і вийде з видержаними канонами, то це вже, то це вже можна рахувати, що це ікона чудодійна. Немає таких ікон, щоб вони були написані, були не чудодійні. Тому що якщо взяти принципово підходити до написання самої ікони, то вона від початку вже є іконою святою.
Е, до ікони потрібно підготовлятись. Я буду брати приклади із себе, коли я писав якусь ікону, яка мені була до е, вподоби, і я хотів її написати, то я завжди цю ікону писав постом.
Основну увагу в храмі безумовно приділяють вівтарю. Тут є певні правила. На стінах у вівтарі вміщують композицію про історію останніх днів Христа Спасителя. На стелі – всевидяще око або тему з євангельського чи апокаліптичного циклу. У центрі вівтаря над Святою Євхаристією – іконографія Божої Матері. В іконостасі ікони теж поділяють на кілька ярусів. Перший, місцевий ярус, вміщує ікону Богородиці, Спасителя і так звану храмову ікону чи святих. Другий ярус описує найбільші двунадесяті свята. Над царськими вратами завжди зображається Тайна вечеря. Третій ярус – де Ісус або молитвенник, де у центрі Спаситель, по боках Іоанн Хреститель і Богородиця з архангелами. Образ Божої Матері і в центрі четвертого ярусу іконостасу, оточений пророками, які свідчать про народження Ісуса Христа саме Дівою Марією. Вінчається іконостас святим Божеством.
Ікона – це не картина, якою можна любуватись. От подобається, от написані там цілі декілька композицій ікон Божої Матері. І приходить віруюча людина і дивиться на них. І каже, от мені подобається найкраще оця ікона, я до цієї ікони можу молитись. То це вже невірний підхід. Ікона – це молитва. І якщо є відступ від ікони і написано реалістично, що зображається Божа Матір красива як жінка, і кому, будь-кому вона подобається, то це вже неправильний підход до ікони. Ікона – це молитва. Як людина стає, стане біля ікони, то ікона допомагає людині, ну так, сконцентрувати свої думки, забути про все і тільки но стоять перед образом, але не перед зображенням, не перед тим, хто е, відображений на іконі, а перед самою реальністю. Тобто, якщо це святитель Ніколай, то ми через ікону е, спілкуємося з його лічністю і лічно з ним. А якщо по-другому, то це вже язичество. Тому що е, людина часто цю не має розподілу і не має границі. У цьому повинна бути границя, але повинна і бути знання. Ну, це не відноситься до е, людей простих.
Неосвічених вони, вони відчувають і моляться, ну і знають те, що не кожному дано освіченій людині. Що, але вони відчувають, знають, і коли вона йде до якоїсь ікони, значить вона одержує від неї якусь допомогу.
Святий образ – те ж саме, що й священна книга. Тож, благоговійно споглядаючи святий лик, ми очищуємо наш земний розум до божественного, підвищуємо до Господа і Його святих, які допомагають запалити наше серце світлою і чистою любов'ю до Творця і Спасителя нашого.